Всім привіт! У цьому відео я хочу з вами поділитися, як створювати свічку у вигляді троянди Pink O'Hara. Для цього нам потрібна вже готова серединка, яка зроблена із бджолиного воску. Також зарані заздалегідь я приготувала ось такий от у мене восковий папір. Як робити такий восковий папір заздалегідь, ви можете узнати на моєму авторському курсі "Свічковий флорист". Більш детальніше про курс ви можете дізнатися, написавши мені за посиланням під цим відео. Ось так виглядає Pink O'Hara у живому вигляді, тому ми приступимо. Для цього нам потрібно, як я вже казала, готова серединка і готовий пелюсточку округлої форми. Ось так от у нас виходить. Ось така от у нас виходить троянда вже. Зараз зробимо їй пелюсточки, ставимо гніт, вирівнюємо дно. Як зробити дно рівніше, ви можете дізнатися на моєму курсі "Свічковий флорист", а також секрети бджолиного воску. Приходьте, якщо ви хочете створювати красу своїми руками. Тепер ми будемо робити завершаючі пелюсточки. Беремо і ось робимо таку форму.
І прикладаємо. Ще раз робимо ось таку форму. Без використання молдів, без використання виробок робимо воскову троянду, яка буде дарувати вам красу і світло у вашій оселі. Бачите, яка гарна виходить. І пелюсточки один до одного дуже добре поєднуються. Хочете дізнатися секрет гарних свічок у вигляді квітів? Тоді приєднуйтесь до онлайн-курсу "Свічковий флорист". Зараз ми ставимо гніт, вже зарані ми зробили отвір, закріпимо його, і все, наша свічка готова. Ось така свічка троянда рожева Охара у нас вийшла в холодній техніці. Я сподіваюся, вам був корисний цей урок і чекаю вас на своєму онлайн-курсі "Свічковий флорист".